От, власне, зараз у соцмережах є крайні новини стосовно цього інциденту, який трапився у вашій громаді. Відомо, що в селі Мілієве Вижницької громади горіла церква У П Ц М П магазин. За версією поліції, це був підпал. Ймовірно, це зробив тридцятичотирирічний житель села Іспас. Поліція розпочала кримінальне провадження за фактом умисного знищення або пошкодження майна. тридцятичотирирічного чоловіка затримали. Це те, що ми знаємо з інфопростору. Що ви можете нам розповісти найсвіжіше станом на цю хвилину?
Ну, дійсно, неприємна річ у нас в громаді сталася, але людина, яка це здійснила, вона мала вже проблеми і раніше. Проблеми які, що, наприклад, підпалила капличку. Навіть у ці святкові дні вона до рідних, коли накривали грибки, вона до рідних пробиралась додому. І саме в цей день, верніше вечором, бачили його у селі. І він наближався, підходив до церкви П Ц У спочатку, підійшов до цієї церкви, ну і так неясно, що почав заглядати з однієї сторони, з другої сторони. Ну, зразу викликали священники, викликали людей, які там працюють, питають, що ти біля церкви, що як. Ну, я просто зайшов, зайшов. І так пішов, він ходив далі по селу. Ну, а потім сталося те, що сталося. Підпалив церкву, перейшов, подивився, як загорілась церква, перейшов через дорогу, там недалеко і магазин, теж пішов, розбив вікно, пробрався в магазин кафе, теж е, запалив, відкрив шампанське, сів, е, почав десь пити те шампанське, наклав на стіл е, речі, які там були, вийшов і пішов теж на лавку, наскільки це люди розказують. Сів і спостерігає, як поширюється вогонь. Отака ситуація сталася. Неприємна дуже ситуація, тому що це десь викликає напругу в громаді. До речі, ця Міліївський, Міліївський старостат е, буквально за місяць всі церкви, які були е, Московського патріархату, перейшли у Православну церкву України. А потім все рівно відновились в маленькому селі Кибаки наверху церквушка, і тут церкву розмістили в бувшому готельному комплексі.
Пане Олексію, а власне цей мужчина, якого зараз затримали, так, він пояснював якось свої дії?
Ну і
Бо щойно ви сказали, що він підходив і до П Ц У напередодні, тобто чи в нього не було е, певного об'єкту, який йому потрібно було, де йому потрібно було вчинити цей підпал, чи в нього була якась мета, тобто якісь роз'яснення він давав?
Ну, я не готовий сьогодні сказати, що він давав, які роз'яснення слідству, але відхилення, ну, боюся щось говорити, якесь заключення у мене немає, але проблеми були в його сім'ї і вдома. По невідомих причинах загинула матір. Він часто з дому зникав і так ніби в одному монастирі, в другому монастирі. І саме в суботу, неділю, поминальну суботу-неділю, він саме у своєму селі Іспасі от, творив такі чудеса. Ну, можливо, якісь проблеми виникли. Чи точно, що він пояснив, ну, наскільки володію інформацією, що він дійсно зізнався, що там брав гроші, і в цьому кафе теж брав гроші, і камери окремі його спостерігали.
Я от зараз хочу попросити режисерів вивести на екрани а, графіку про те, скільки є церков Московського патріархату в Україні. Open Data Bot давала таку інформацію. Зразу уточнюємо, що це не е, найідеальніші дані, які можуть бути, це такі загальні дані. Зокрема, на Буковині триста вісімдесят два осередки Московського патріархату. І правильно, пане Олексію, ви сказали, я взагалі насправді неприємно була вражена цією цифрою, щось думала протилежне, навіть живучи в Чернівцях, в своєму серці Буковини. Але цікавить ваша думка стосовно Вижницької громади, зокрема і Чернівецької, якщо знаєте, яке відношення до Московського патріархату наразі? Чи є люди, які а, зараз шукають можливості, так, долучатись до московських патріархальних громад і надалі? Чи виходять, чи соромно тим, хто були прибічниками п'ятої колони? Як відбувається зараз життя взагалі релігійне в вашій громаді?
Ну, ви знаєте, я стопроцентно хотів, щоб вся громада, всі церкви сьогодні були у П Ц У. Ситуація така, що у нас у кожному селі, в кожному селі є і та церква, і та церква. І сьогодні чималу роботу ми проводимо, щоб все-таки ці питання рішити. От, наприклад, завтра відбудеться сесія міської ради, і от там є заяв, ну, прямо велика кількість підписів. Ну, от на сесію прошу розгляньте питання, заборонити існування У П Ц і так далі. Люди налаштовані, що кругом повинна бути П Ц У, Українська церква.